У цьому семиповерховому хірургічному корпусі щодня рятують десятки пацієнтів, каже медсестра Валентина Панькевич. Вона зустрічає людей з карети швидкої допомоги. Щодня на протягах, тож зміну погоди відчуває одразу.
Раніше, да, одівалися, тому що було прохолодно. І часто й хворіли, тому що були протяги, низька температура, співробітники хворіли. А зараз доволі комфортно працювати.
Саме перше — це тепло. Це ж обращаєш внимание.
Усе завдяки утепленню фасаду та заміні вікон, розповідає головний інженер медзакладу Олексій Тітченко. Роботи завершили цьогоріч влітку.
І вже не так задуває, і утеплення з внутрішньої сторони палат вже не потрібно робити, як робили з дерев'яними вікнами. Заклеювали, ватку підлажували. Зараз це вже в минулому.
Каже, навіть при нинішніх температурах в будівлі комфортно, попри те, що опалення досі не вімкнули.
І утеплювати старі будівлі необхідно, це значно економить і гроші на витрату теплопостачання.
Традиційною для закладу є й перевірка теплових мереж, говорить Олексій. Під час цьогорічних гідравлічних випробувань стались пориви.
Ці пориви ми розкопали, визначились з об'ємами, провели тендер на закупку труб. В вересні місяці ці роботи були завершені. Система теплопостачання лікувальних корпусів вже набрана теплоносієм і готова до прийняття вже тепла.
Теплопостачання в 9 корпусах закладу централізоване. Його надає Черкаси Теплокомуненерго, розповів Олексій. Готуються також і до відключень електроенергії. На випадок блекауту мають два генератори.
Освітлення було і на постах, і в реанімаціях, і в операційних, і одну операцію, я знаю, завершували на дизель-генераторі.
Торішнє випробування темрявою, пригадує інженер, вони пройшли успішно. Зупинок роботи не було.
В разі відсутності напруги він автоматично запускається. Його споживання, якщо при 100% навантаженні, 56 літрів на годину.
На утеплення фасадів з обласного бюджету цьогоріч спрямували 800 тисяч гривень. Решту робіт профінансували самостійно, зазначив директор закладу Віталій Шило.
За власні кошти ми робили поточні ремонти, там заміна вікон була в деяких відділеннях. Тому точну суму я не можу сказати, але це не такі вже великі кошти.
Каже, здійснили термомодернізацію, аби зекономити на компослугах та подбати про пацієнтів.
Витрати на отоплення, воно займає досить значну суму. Це перше. І друге, це комфортне перебування пацієнтів. Врахуйте, що у нас в перинатальному центрі дітки новонароджені, вони потребують тепла. Далі у нас є відділення інтенсивної терапії та реанімації.
Від учора опалення вімкнули в одному із корпусів в перинатальному центрі. Решта поки без тепла, зазначив Віталій Шило. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.